Всім доброго дня на каналі Моє господарство. Ось прийшла вже пора квасити помідори. Вродили вони в нас, будемо, мабуть, квасити. Ціни немає на них такої. Ну, будемо квасити. От. Навибирали. Такий перший заход. От, буде ще й другий, третій, п'ятий. Як ми квасимо? Оце мию. Помідори в нас які наміб. Такі помідорчики тверденькі. Вони. От, намила. Ось на дно відра, це харчове відро. От, положила небагато там такої зелені, не треба його ложити, встеляти коври оці, трохи кропу, він вже у нас сухий хрін. От, а часник я чавлю з водою і гірчицею. Вода з гірчицею і з часником. І заливаю такою чесночно-гірчичною водою. От, я вам покажу, як це робиться. Так що зараз перемиваю помідори. О, помідорчики. Ага, відкладаю. Отак.
Є й кругленькі, є й довгенькі, які хочете.
А є всякі, да.
Головне, щоб були тверденькі, щоб були такі більш плотніші, м'ясисті. Підходять на закваску.
Да, бо такі м'які, салатні, то не треба, бо тому що вони будуть лопатися, сідати, спливати наверх. А такі плотненькі все, не дуже так будемо і наверх, бо буде кришкою прокладатися. Трошки надбило. О, все. А це такі процеси в нас. Так, ну що, ми наложили помідори у відра. Що тут є? Хрін, кріп, листя смородини. Можна петрушку кидати, можна сельдерей. У нас нема, кидаємо, що є. Ось такі тверденькі помідори, ні в якому разі не без проколів, без під'їдань, ціленькі, без всяких, без всякої ганджі, як той казав. Все, цілесенькі мають бути, тверденькі. От. Головне тут розсол. Беремо чистої холодної води. Чистої холодної води десять літрів, півлітрова банка солі, ось такої крупної, не міленької, крупна така сіль. Покажи її на ось сюди. Крупна сіль така, така з вершечком. Кидаємо сюди десятилітрове відро.
От, двісті грам сахару. Ось можна ще з горкою. двісті грам, двісті п'ятдесят, двісті грам сахару теж сюди. От. Дві ложки такого надавленого часнику. О. Дві ложки надавленого часнику. Гірчиця суха. Дві ложки. Раз, два. Отака. Дві ложки. Так, і все це переколочую, поки не розчиниться сіль. О, із цукром. Отак я колочу. А потім заливаю оці помідори і додаю ще оце на це двадцятилітрове відро десять таблеток аспірину. Я не буду показувати, щоб не заблокував YouTube, там, чи я знаю, це не реклама. Ну, з аспірином вони не перекисають. Отак. А гірчиця не дає оцього цвітіння, бродіння, ну, цього, де ото чорніє зелені, дуже багато теж не треба. Вона дає оце гнилю цю. Так що пахнути буде часничок, пахнути буде смородиновий лист, пахнути буде кріпчик. У нас кріп уже сухий цю пору. Отак, залиємо і все. Головне, оцей часниково-гірчичний маринад. Заливаємо і все. Можна ще тканинку ставити, полотнинку зверху і засипати сухим порошком. І тоді закрити. Ну, тут є вже цей гірчичний порошок, вже є в нас у цьому розсолі. От ми його і розчиняємо, бо ще є сіль. Бачите, вона ще не розчинилася. Ось вона ще у нас ця сіль. Треба розчинити сіль. Так. Так, стеляємо вершечок хроном, хроновим листям. Може помитий, вже висох. От, листочки тако стеляємо, щоб не пробили ці стебла. От. І заливаємо цим таким розсолом. Гірчиця чіпляється. Якщо може не вистачить, то треба ще буде доробляти, тоді все на відро. Це рецепт на відро води.
Заливаємо і закриваємо герметично кришкою. Так, щоб наверх помідори не випиналися, щоб не давити їх, бо вони ж, знаєте, як набираються цього розсолу, потім піднімаються, розбухають, щоб не полопали помідори. Не треба таке сильно повне відро аж зверхом. Так, щоб було місце. Вони ще піднімуться. О, якраз ще й лишиться трошки. Так. Так я покажу. Листочок попав. О, все. Отак. О, щелчок. Все. А тоді кладу відра так, потім так. Так і так. Пере... Перехрещую, щоб не видавлювало. Так, все, і зносимо в підвал. Це я так одне показала, ті буду заливати вже у підвалі, бо важко зносити. Ось тут такі кришечки. Все. Готуйте, смакуйте на зиму. Ми робимо зимою, продаємо. Ну, небагато, скільки є, робимо. І всім смачного. Готуйте.